Вітаю вас, любі друзі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Краденим добром багатий не будеш». Ми познайомимось із визначенням літературних казок та послухаємо казку Олександра Зими «Про сірого ворона та чарівні окуляри». Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. І починаємо ми з роботи над чистомовкою. Будь ласка, поставте video на паузу та прочитайте, будь ласка, цю чистомовку. Тема та мета нашого уроку – навчитись розрізняти народні і авторські казки та удосконалювати навички читання, а також розуміння прослуханого тексту. Запам'ятайте, дивовижними і цікавими бувають не тільки народні, а й літературні казки. Кожна літературна казка має автора, тому такі казки ще називають авторськими. А зараз пропоную вам попрацювати над віршем. Спочатку його прочитаю я, ви послухайте, а потім поставте video на паузу та прочитайте ви. Казки, казки, це так цікаво, та й авторів казок чимало. Франко, Нестайко, Українка, Забіла, Ярмиш і Олена Пчілка. Що це за слова такі, дітки? Це прізвища письменника. Івана Франка, Всеволода Нестайка, Лесі Українки, Наталі Забілої та Олени Пчілки. Отже, поставте video на паузу, прочитайте цей вірш самостійно та постарайтесь запам'ятати прізвище казкарів. Сьогодні ми познайомимось із казкарем. Сьогодні він для нас казкар, але писав він не лише казки, з Олександром Зимою. Народився він у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у селі Рибальче на Херсонщині. Вже в школі він почав складати свої перші вірші.
Також він писав оповідання, повісті, навіть романи. Але то було для дорослих. Дітям же письменник розповідав казки. Це казки про найвіддаленіші від України землі, про різноманітних тварин, птахів, людей, про їхні дивовижні пригоди. Оповідав казкар і про таких істот, яких на землі не існує. Письменник просто їх вигадував, тобто створював у своїй уяві. Прочитайте, будь ласка, правильно слова, які зустрічатимуться у казці. Спочатку читаємо слово по складах: ви, стром, лю, ва, ли, ся. Потім читаємо це слово повністю, звертаючи увагу на наголошений склад. Вистромлювалися. Далі поставте video на паузу та прочитайте інші слова самостійно. Ну а зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. До вашої уваги казка Олександра Зими про сірого ворона та чарівні окуляри. В одному лісі жив лісник із дружиною, і був у них хлопчик Сергійко. Хлопчик дуже любив свій ліс, а ще більше любив він високу грушу, що росла в їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші у великому гнізді з чорного ломачча жив сірий ворон. Сергійкові здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те вона поволі всихає. Кожної весни з її зелених шат вистромлювалися сухі галузки. Вони були схожі на залізне волосся на голові велета. Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопував і поливав її, та одного літа груша всохла. Довелося її спиляти. Коли груша впала, разом з нею впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда випала золота монета, обгортка від шоколаду, осколок дзеркальця і срібний ґудзик від оксамитової куртки лісника. Дуже зрадів лісник, коли знайшов ґудзика. То був дуже старий ґудзик, на ньому завжди блищала велика срібна зоря. Сергійко теж прибіг подивитися на гніздо сірого ворона. Коли хлопчик побачив усе те добро, що лежало у гнізді, він дуже здивувався і спитав батька.
Тату, для чого сірий ворон зносить усе це у своє гніздо? Він же не ходить до магазину і не пришиває ґудзиків до своєї куртки з пір'я. Сірий ворон, сину, мовив тато, збирає не гроші і не ґудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. А що то за окуляри? Спитав Сергійко. Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажи, тато. Гаразд, погодився тато й посадив Сергійка на пеньок груші. Слухай же, продовжив тато. Давно-предавно, коли ще ні нас з тобою, ні цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі і птахи. Було їх дуже багато. Були вони дуже різні. Кожен з них шукав свого пристанища. Почали птахи обживати ліси, степи, озера й гори. Усі мостили свої гнізда, і тільки сірий ворон не брався до роботи. Ніяк він не міг нагріти собі місця. Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда? Спитала його сойка. Де твої дітки житимуть? Без тебе знаю, що робити, гордовито відповів сірий ворон. На те я наймудріший серед вас, додав і полетів у хащі, де жила сова. Ти просто ледар, та ще й невихований, гукнула навздогін сойка. Сірий ворон навіть не озирнувся на ті слова. Ще побачимо, хто в кого тепла проситиме, зловтішно подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, а ще й удень. Тільки для цього сова одягала свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так зразу же подумав, що вони гарячі і від них можна завжди погрітися у гнізді. Але для цього треба було вкрасти у сови чарівні окуляри. От одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі чарівні окуляри й полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово бачила й без окулярів.
Сірому воронові тільки того й треба. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх у дзьоба, кинувся тікати в сусідній ліс. Сірий ворон не подумав про те, що чарівні окуляри так блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини. От як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил іще дужче розгорілися й засяяли, неначе метеорит у небі. "Що це так світиться?" – питали здивовано птахи, що, все вклад... що вже вкладалися спати. "Може, то полетіла жар-птиця?" – несміливо запитала жовта мухоловка. Їй ніхто не відповів. Усі, мов зачаровані, дивилися на дивний вогонь над лісом. У сутінках найкраще бачила сова. Вона зразу ж упізнала свої окуляри, кинулася наздоганяти сірого ворона. "Віддай, віддай, злодюго!" – гукнула сова і летіла слідом нечутно, наче мара. Сова уже майже наздогнала сірого ворона. Ворон злякався, каркнув і випустив совині окуляри. Вдарилися вони об пеньок дуба й розлетілися маленькими блискітками. Гірко зажурилася сова й крикнула у відчаї: "Кари тобі, вороне, тобі і твоїм дітям кари!" "Кар!" – тільки й зміг прокричати сірий ворон. Він так злякався прокляття, що геть забув усі свої слова. Відтоді і ворон, і його діти забули свою мову і вміють тільки каркати. Це тепер і їхня пісня, і їхня мова, і каркатиме сірий ворон доти, доки не знайде всіх скалок і не складе з них чарівних окулярів, і не поверне їх сові. От і несе сірий ворон у своє гніздо все, що блищить під сонцем. Тату, а сірий ворон знайде колись усі скалки з чарівних окулярів? – спитав Сергійко. Йому було жаль сови, котра тепер не може бачити ні сонця, ні квітів, ні метеликів, ні білих хмар у високому синьому небі. "Хто його знає, – відповів тато. Сірий ворон не втрачає надії, хоча це дуже нелегко зробити, сину. Дуже мені жаль сірого ворона, зітхнув Сергійко. Потім подумав і сказав: І сови жаль. Невже не можна якось допомогти сірому воронові?
Тоді він повернув би сові чарівні окуляри. Не можна, Сергійку, твердо сказав тато. Сірий ворон скоїв великий злочин. А той, хто розіб'є чужу радість, уже ніколи не матиме щастя. Навіть людина? Перепитав зі страхом Сергійко. І навіть людина, пояснив тато, радість і горе на землі для всіх однакове. І для звірів, і для птахів, і для людей. Сергійко дивився на старе гніздо сірого ворона і думав про те, що він робитиме тільки добро. І для звірів, і для птахів, і для людей. Ось така казочка. А зараз, мої уважні, дайте відповіді на питання чи виконайте завдання. І перше питання таке. Хто дійові особи цієї казки? Що знайшли у гнізді сірого ворона? Якщо не пам'ятаєте, зверніться до тексту казки. Перекажи казочку, яку розповів батько Сергійкові. То який злочин скоїв ворон? А як його покарала за це сова? Подумай, які почуття викликав у тебе вчинок сірого ворона? А який уривок із казки найбільше тебе схвилював? Подумайте, чому Сергійкові було шкода і сову, і сірого ворона? Наступне завдання треба спробувати пояснити виділене в тексті речення. Ось воно. А той, хто розіб'є чужу радість, уже ніколи не матиме щастя. Тож, яка головна думка цієї казки, на ваш погляд?
Наступне. Розгляньте малюнки, вони зображені у підручнику на сторінках сорок шість та сорок сім. Як ви думаєте, які уривки з казки проілюстровано? Оцим малюночком. А тепер ось цим. Знайдіть у тексті зачин, основну частину та кінцівку казки. Поставте video на паузу. Розділіть текст на частини. Придумайте назву для кожної частини. Запишіть назву та перекажіть казку за планом, як ми працювали з вами минулого разу. Отже, це ваше домашнє завдання – скласти план та переказати казку за планом. Коротко записати в щоденник, переказувати, сторінка сорок чотири сорок вісім. Для того, хто не дуже уважно слухав зараз на уроці казочку, ви можете прослухати аудіоказку про сірого ворона та чарівні окуляри, яку читає для вас Ніна Васильківська. Посилання буде у ваших щоденниках на просвіті. Ну що ж, а зараз вправа веселка. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який би охарактеризував вашу роботу на цьому уроці. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. На все добре.